Всім привіт, я Мар'яна.
Я Аліна.
Ми з тобою читали Марусю Чурай Ліну Костенко. І я хочу тобі запропонувати говорити спочатку головних героїв. Так. Я тут собі зробила вкладочки, щоб ми з тобою обговорили. І що перше я хочу сказати, що ну, процитувати там, де вона описує свою любов до Гриця, да, Маруся. Ото за те судити мені, мене треба, всі кари світу будуть замалі, моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Як ти думаєш, от взагалі її оця любов, вона сприймала Гриця як свого батька? Чи, можливо, вона уявляла себе от взагалі не тим, ким він насправді був, який він був?
М. Чесно, Гриця з боку батька взагалі не сприймала. Це перший раз така ж задумалась. Тому що для мене це ж завжди був такий, ну от, ну от ходить, гуляє туди-сюди, що щось робить, і ніби є, і ніби нема. Ну тобто, якщо порівняти з образом батька, то це статний чоловік, який знає, чого він хоче, який просто, ну от може все в житті, який захистить...
Угу. Якого навіть Гордій звали, вона казала, да, що він такий гордий Гордій.
Да. Що він може абсолютно все, і він захистить і свою родину, і, і себе, і всіх навколо. А Гриць, ну він таке щось, щось схоже на, на щось середнє. Ну,
Ну, він, типу, теж козак же був там, як батько. І я просто чого, знаєш, тобі е, процитувала це і спитала, тому що е, розмова, пам'ятаєш, перша, коли вона з матір'ю своєю говорила про Гриця, що рівняла, що він також козак, як батько.
да.
І от е, цитата також: «Ох, не рівняй, роти в людей, як верші, ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих, що вмирали вперші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити». От тут якраз її мама наголошує на тому, що Гриць Бобренко взагалі, ну, типу, з батьком не зрівняний. Мені чомусь здалося, що вона героїзує батька. І вона сприймає так, як він загинув на полі бою. Він такий весь герой-герой, а якщо Гриць воює теж козак, то він також має бути схожий на батька, не розуміючи, що він зовсім інша людина.
Ну, мені здається, ця жінка, вона пережила велике, навіть не здається, вона пережила велике горе, і вона має право так його прям піднімати. Але я коли читала, мені ось, мені не здавалось, що вона от його прям підвищує, що вона намагається його ідеалізувати. От він сам по собі був таким, якщо там далі пройтись, ну, тобто навіть голови на палях, коли виставляли, все одно якось воно викликає мурахи. І рівняти дійсно Гриця з його татом це неправильно, тому що, по-перше, це дві окремі людини. А Маруся, вона, вона занадто от наївна дівчинка, вона, не дивлячись на те, що вона пережила багато, вона все одно от, я його так люблю, він такий хороший, це ж я і Гриць.
І сидиш і думаєш періодично, ну відкрий ж ти очі. Ну світ такий, ну от навколо стільки всього відбувається, а ти все одно якось, можливо, це було спробою втечі. Втечі від реальності, від себе, від своїх думок. Але от прям вона занадто сильно в ньому от занурилась і плаває.
Ну, вона ще писала е, пісні для нього, вважаєте, що да? Е, потім же ж чому її помилували, власне? Тому що прийшов лист від Хмельницького, що не можна вбивати співця.
Так.
Тут також якась моральна дилема, якщо реально талановита людина е, і, і все таке, і вбила іншу людину, невже її не можна судити за це? Просто тому, що вона гарно співала і пісні складала.
Ну, мені здається, вона сама себе дуже добре засудила. Вона себе прям з'їла зсередини, максимально, наскільки це можливо, тому що так людина і може довести себе до божевілля своїми ж думками.
Ну, це да. Ну, давай повернемось до Гриця, до, як до героя. Е, він ж спочатку насправді теж її любив. Е, вони там, де описують дитинство своє, що він же ж постійно у них на грушах, да, висів, що кажуть, що і Чурай мати, вона годувала його, типу, як свою дитину.
Так. Да.
Коли Бобренчиха билася там з сусідами за межу чи за корову, за курку, то ця за, за дітьми.
Так.
І, і типу, у них любов була. Але от мати його...
То є складна жінка. <laughs> То, чесно, не можна вмішуватись в стосунки. І їй, з одного боку, її можна зрозуміти. Дуже складний період, і це закарбовано вже не те, що в її характері, вона не змінюється, бо вона цього вже не розуміє, наскільки воно в, ні, в неї в'їлося. З приводу того, що вона думає за виживання, як, ем, як щось десь зробити, як підзаробити грошей, як вижити самій, вижити сину, як його видати, щоб по факту, да, ось ця егоїстична ціль стати першою дівкою на селі, в селі одна хата.
Угу.
Але те, що вона робила зі стосунками, це вже зовсім інше питання. Вона в них не те, що лізла, вона намагалася стати його дружиною.
Вона, по суті, зруйнувала ці стосунки.
Ось так.
Слухай, ну давай скажемо про те, що вони ж не були бідні насправді. Ти пам'ятаєш, там Гриць каже, що там же ж є у нас в коморі в глечику таляри, типу, що, і вона йому дорікає, що ти ж туди нічого не поклав, що вони з батьком заробили, але ж вони насправді були хазяйновиті, у них були там і е, земля, і, і худоба, тобто не можна сказати, що це зовсім злидні були, чураї були бідними.
Да. Так. Да.
То, що вона казала, дві сорочки, одна в прання, друга на мені. То Бобренки, вони ж не були настільки бідними. Наша мати влізла настільки прям сильно, мені прям, чесно кажучи, не зрозуміло.
Можливо, це через те, що якось, ну от вона хотіла, щоб у сина був статус, і статус він міг отримати через дружину. Ну, тобто це ось це бажання Щоб у нього було все найкраще. Але ну тут теж так не можна сказати, бо вона дивиться занадто егоїстично саме зі свого боку.
Але вона ж жорстока, Аліна, слухай, вона ж ну таке от, от дивись, іди женись, хай буде не по-людськи, але як пустка свисне у печі, то наплодивши злиднів голопуцьків, не посилай до баби по харчі.
Вона прям...
Ну, тобто це взагалі, ну як так можна сину сказати? За потенційних своїх онуків.
Коли хочеш щось отримати, починаєш маніпулювати людиною.
Ну просто, я не знаю, мене ця жінка просто бісила половину <laughs> тексту, скільки про неї була розповідь, стільки вона, ну, ну хіба так можна просто. І по суті, вона ж то винна в смерті свого сина.
Да.
Не вбивала ж Маруся, він же ж сам випив.
Ні. Да. Ну, хочеться постійно подивитися з різних боків на це все, але так, істина така, що вона була, ну, от занадто злою жінкою. Вона...
І чоловіка свого доконала, до речі.
Цей момент я пропустила.
Не пам'ятаєш там, де він, коли Чураї одружились, і Бобренки? І той прийшов до Чурая, каже, що ти взяв собі дівчину до пари, а я там чорта собі додому. І він невдовзі, після народження сина, він там втопився. Їхав на возику десь і втопився.
Так, чисто випадково.
Ну, мені здається, що ні, що просто доконала оця Бобренчиха, бо вона насправді якась, ну, вона ж клювала і сина, і чоловіка. Чоловік був козак, але після того, як він повернувся з війни, і вона ж йому не дала далі козакувати. І сина, власне, точно так же ж згубила, вона не, не дозволила далі не воювати, нічого, щоб він був такий, типу, господар, женився на тій Галі.
Чому мені так хочеться її захищати, я не знаю, але, <laughs> ну от, якщо просто подивитись по поведінці людей, ух, зараз буде дуже жорстко. Люди от з села з того періоду, з того часу, вони самі по собі дуже жорсткі. І навіть ота сцена, де в дитинстві вони ходили один до одного там їсти, ну, суто Гриць до Марусі. Ну, то в селі так піклуються один про одного, то є для них нормально. І є нормально обов'язково, коли в селі є якась така трошечки дивна людина, яка псує всім життя. І мені здається, що саме через отаку людину деякі інші люди з села, вони можуть якось так стати один за одного і створити свою родину.
Слухай, але ж це не село, це Полтава.
Ну, все одно, ну да, тут упустила момент, ладно, да.
Це Полтава, причому велике місто, там, де полкове місто, вони його називають. Що полки козаків виходили на війну.
Я чомусь задумалась просто за Миргород, і така, все, воно суто в Миргороді. От в мене підкріпилось таке.
Ні-ні-ні. Саме полкове місто Полтава, і вони ж, ти пам'ятаєш, як виходили на війну, то Маруся співала їм от саме полкові оці пісні.
Да.
М-м, то, коротше, Гриць безхребетний чоловік, а мати демон.
Да.
<laughs>
Ну, мені здається, саме тому він і безхребетний через те, що вона демон.
Задушила, мабуть.
Вона вбила в ньому все чоловіче, що могло бути. Хоча, хоч Маруся і намагалась своєю ніжністю ось цією відродити щось, якось створити, і через те, що не виходило, вона і вдарилась в ці свої ілюзії.
Угу. Там у нас ще є, ну, описи батька, ми не можемо про нього судити, да, об'єктивно, тому що е, ми його не бачимо в сюжеті, ми бачимо тільки по спогадах, який він був. Так.
Марусі. І, власне, я не думаю, що треба це прям дуже довго обговорювати, тому що донька завжди бачить батька в ідеалі. Тим паче, якщо батько загинув, і вона згадує маленько, да, як мама кричала, побачивши голову батька, ну це просто неможливо, і тому не можна.
Да.
А от мама... Тобі не здалося, що ця жінка також непроста? Що це треба мати скільки сили і всього, коли дочка твоя в тому традиційному українському суспільстві, він же ж сам Гриць своїй матері казав, що зганьбив я дівчину. Її мама вигнала ж його. Коли він приходив каятися, що за зраду, її мама сказала, що йди геть. Хоча у неї то якраз вона була зацікавлена в тому, щоб він залишився, бо дочка якби спала з ним. І вони кажуть, що, слава Богу, не зачепилося маля.
На, та, є таке, але чесно, я б теж так зробила. Тому що, ну, уяви, твоя дитинка, твоя от сонечко небесне Боже таке приходить до тебе додому, розказує тобі всю цю історію, на кого гнів падає? Не на, ді... не на дівчинку, а на чоловіка.
А вона ж не розповідала. Це ж його мама, до речі, і сказала, що давай мій жениться на хазяйській дочці, а твоя за гетьманича вийде.
Ну,
Ну це просто... І відтоді ж пішла у, у цієї, у матері Чураї ненависть до оцих Бобренків. Ну, типу, якщо описують Гордія як дуже гордого козака, такого, то мені здається, що мама там також була непроста жінка.
ну вона мені здалась дуже такою от стриманою,
Вона стримана, але ж наскільки треба ще силу волі мати, ти пам'ятаєш, коли її вже за вечір до страти мама передала пиріжків, напекла.
закритою. Угу. Да.
Яблучки з маминого саду рідненька напекла ще й пиріжків. Ну, типу, блін, ти знаєш, що завтра твою доньку стратять?
Ну, це ж прояв любові. Вона хоч якось намагалась допомогти.
Да, але уяви стан матері, знаючи, що це останній вечір своєї дитини.
Мені здається, вона була не в собі, тому що...
І вона, до речі, померла потім, невдовзі після того, як...
Да.
Але ж помилували.
Там взагалі, якщо дивитись, всі не в собі. Всі потрохи. У кожного якесь...
І Маруся, напевно, вона захворіла на сухоти саме через цю психосоматику, да, напевно, бо вона так прям згризала себе за те, що...
Да.
Але, ну да, воно, вона не труїла, я не знаю. У мене цієї моральної дилеми немає в тому, що вона, ну, вона не винувата в цьому. Вона ж хотіла сама покінчити життя.
Да. Ну, я її взагалі не хочу звинувачувати. Це дуже мила персонажка, персонажка. Це дуже мила героїня, і вона якось так несе через цю свою наївність якесь таке світло. Ну, тобто через це, мені здається, вона і пише пісні, і якось так вона бачить зовсім по-іншому світ.
Угу.
І, можливо, це якраз теж травма з приводу того, що от вона втратила батька і така, все в світі, все хорошо, любов – це прекрасно, я люблю Гриця, ем, там, е, якось дитячі спогади плюс до всього вони прикрашені.
Угу.
Вони, в них немає такого, що вона все реально бачить, і вона реально вже з дорослої позиції усвідомлює. Цих всіх персонажів можна зрозуміти. Тому що навколо нас якраз відбуваються от всі ці події, зараз існують ті самі Марусі, існують ті самі Бобренчихи, існує мама, існує Гриць. І Судити не хочеться.
Ну, мені здається, у нас ще більше відгукується, знаєш, через те, що війна.
Хочеться більше зрозуміти.
І тому що там описується також, що Полтава в облозі, горить там все, нема що їсти.
Так. Так.
І, типу, ти сприймаєш уже це все, пропускаючи.
На себе.
Угу.
От навіть вдягаючи це на себе, тому що ми теж це все бачимо. В якихось моментах ми теж це все переживаємо, в якихось моментах ми ті ж самі Марусі. Коли вже просто сидиш і їде дах, сидиш і думаєш, а дійсно це відбувається, чи це якась гра в мозку? Коли сидиш і розумієш ту саму Бобренчиху, яка останні кошти там збирає, тому що не знає, що буде далі. І агресивно не через те, що там е, хочеться якихось статків сину, а через те, що хочеться його чимось і якось чимось допомогти, якось його захистити. Тому що ти в першу чергу маму, навіть не дивлячись на те, що вона робила йому в дитинстві.
Я не знаю, у мене взагалі до неї така відраза, що я е, е, ладна її звинуватити взагалі в смерті сина і, і в Марусіному також незрозумілому кінці, тому що відкритий, по суті, фінал, але зрозуміло, що вона вже так хворіє глибоко на сухоту, що там уже насправді лічені дні залишаються їй. І, ну, блін, ну от якби не оця бобренчиха, був би хеппі-енд.
Я не знаю, просто якось хочеться сприймати реально з різних боків, тому що от хочеться не засуджувати, а розуміти їх. Чому так відбувається? А коли не розумієш, така, от сидиш, читаєш книгу, ти така, ну чого ти туди, ну чого ти туди лізеш? Ну хто тебе просив? Ну от що ти там шукаєш? Ну шукай своєї долі в себе, не лізь в молоду родину, яка от, можливо, вдасться їм, а можливо, їм не вдасться, вони все це зрозуміють. Все, що треба зрозуміти, в стосунках є тільки двоє. Треті туди і четверті родини, друзі, знайомі туди лізти не мають права, тому що от призведе до такого.
Угу. Давай обговоримо ще персонажа, з яким не надто ми знайомі, Іван, який, щоб її врятувати, мчав на Січ до гетьмана.
В цей момент так плакати хочеться.
І потім, ти пам'ятаєш, тут він каже, що ходім зі мною, що типу, моєї любові вистачить на двох.
Да.
Вона каже, що наша тобі я така нещасна уже, уже з сухотами, уже все. Він каже, моєї любові вистачить на двох. Наскільки ми недооцінили цього персонажа, типу другорядного, але він врятував її.
Ну це взагалі от не така бусічка читаєш, така забери мене, пожалуйста. Ти хочеш? Я з тобою піду, хорошо, просто от приїдь, приїдь, пожалуйста, забери мене. Дуже милий, дуже такий прям душевний, дуже відданий персонаж. Ну, ну така булочка, що хочеться прям взяти і потіскати його.
Але він войовничий. На суді він же ж вихватував шаблю. І коли, да, і коли його затримували, намагались його там якось, да, то він каже, кого ви будете подужати?
Але через кого?
Мене? Ну, типу, він насправді по описам, то він прям не булочка.
Да. От мені здається, він прям єдина психологічно здорова людина з всієї книжки.
Він прям... Угу. І впевнений в собі.
Так.
Дуже впевнений.
Тому що, не дивлячись на те, що він пройшов, він все одно якось свідомо не від того, що він залежний від неї. Там от це Маруся, і вона там пише пісні, і вона колись стане відомою. Ні, він через те, що він її знає, через те, що він бачить її всі ось ці м, такі Дуже тонкі.
Він про батька згадує, що дуже важливо. Бо Бренко, він не згадував про її батька взагалі.
Да.
А Іван згадує Гордія Чурая.
Можливо,
Як моральний орієнтир, мені здається, більше.
може він просто хотів бути схожим на нього. От якщо і порівнювати, то Іван більше схожий.
Можливо. Угу. Да, більше. Сто відсотків. І пам'ятаєш, коли вони виходили уже в похід в кінці, то Іван же ж прийшов до Марусі попрощатися. І мені здається, що якби, якби мала продовження ця книжка, то Івана б ми вже не побачили.
Так.
Тому що от по всій логіці жанру він би мав загинути на цій війні. Бо вона йому відмовила.
А може, щось хороше має бути.
Mm.
От якесь таке світле, що в кінці от дає нам зрозуміти, що ну, не все в житті так погано, як ми можемо собі накрутити. Тобто є погані люди, є хороші люди, треба висвітлити і цей бік, і цей бік. Тим більш до цього у Івана нам не висвітлювали його тіньові сторони. І тоді постає питання, чому тоді Маруся, от маючи образ батька, такого героя, чому вона не пішла за Іваном, за Івана?
Mm. Бо любила Гриця. І все.
Якщо вона от так шанобливо до свого батька відноситься, ну от було б набагато логічніше.
І от слухай, да, незрозуміло, бо вона ж описується нам Іван і описується ж зовнішність. І по цій зовнішності, про те, як профіль його описують з носом, да, з усім, це ну реально чомусь мені здалось, що вона описує наче батька. Бо гордий там профіль орлиний і все таке.
І все ж таки хотілося б ще, щоб розкрилася сторона того, чому він так прям до неї лине, чому він готовий її захищати, за неї боротися.
Угу. Ну він, звісно, да, коли він коней змучував, да, і міняв коней просто для того, щоб врятувати її, мене це прям дуже розчулило. От хто любив насправді тебе, Маруся.
Це таке. Да. Почому? Чому ти таке зробила з собою? Жінко, могла б вийти заміж, не родити дітей, побудувати собі кар'єру.
Давай ще проговоримо про Хмельницького, власне. Там він згадується буквально на п'яти сторінках, те, що він тоді гетьман, але він, пам'ятаєш, Іван, коли приїхав до Хмельницького, Хмельницький попросив його відпочити, а насправді сам обдумував, як вирішити долю Марусі.
Да.
І тоді ж він видав цей документ, з яким Іван примчав знову в Полтаву. В світі так багато горя, як ви можете судити співця, пише Хмельницький. Але там є роздуми автора. І ще над цим, начебто Хмельницький це зробив не тільки через те, що Маруся така була талановита, можливо, він знав батька Марусі.
Може бути. Чесно, коли вмішались, от саме з історією в мене максимальні проблеми. Мене вчителі завжди отак, давай ми вивчимо цей період, а потім перескочимо до ось цього.
Угу.
І я така, а як це пов'язати? Подождіть, дайте мені зрозуміти, я не розумію.
Угу.
Я не розумію, чому. І коли...
Дивись програму «Місто Україна», зрозумієш.
<laughs> Да.
<laughs> Хмельницький тоді мав неабияку вагу, і якраз період цей жорстоких воєн іде.
Ну, я от подумала чомусь, да, що Хмельницький все-таки, можливо, знав цього Гордія Чурая.
Мені все одно не буде зрозуміло з приводу того, що я якось ще не вибудувала до цього своє ставлення. Я не подивилась на цю ситуацію, от, що от навіть якщо вони були знайомі, так, ось це оберігати, захищати, але якщо дивитися за описом, то він захищає і оберігає всіх. Так, справедливий, добрий, чесний. Можливо, це було і звичайне ставлення. Ну, тобто він ж якось, якщо розкривати цю ситуацію, може він побачив десь себе в ній. Ну, тобто вона ж так само бореться, вона ж так само намагається нести щось в цей світ.
Не знаю. Просто мені здалося, що у козаків що це взагалі культура побратимства така дуже е, на високому рівні, да?
Так.
І вони ж піклуються про сім'ї загиблих, а так як Гордій загинув в бою, причому ем, не здавшись у полон, то мені здалося, що все-таки він в пам'ять про загиблого побратима врятував її.
Так, так, так.
Ну, бо серйозно, ну, гетьман буде рятувати якусь Марусю з якоїсь Полтави, ну, не знаю, мені чомусь мало віриться в те, що прям отакі були у нього помисли просто врятувати невідому дівчину.
Хороше питання, насправді.
Ну, в цьому і майстерність, мені здається, Ліни Костенко, в тому, що після прочитання тексту ти можеш інтерпретувати, да, по- по-різному, чому сталося так, чому сталося так, чому люди на суді спочатку кричали «давайте її стратим», да, а потім, коли прийшла, е, прийшов гінець від Хмельницького, каже «ой, слава Богу, не стратили Марусю», ну, типу, народ.
Багато думок.
Ну, це наші люди.
Це ось збірка всіх стереотипів нашого народу. Ну, тобто спочатку ми підтримуємо одне, потім ми підтримуємо інше, спочатку нам це подобається, потім нам це не подобається. Спочатку вона, як там був період, де на суді якраз вона така погана, все дуже жахливо, вона і повія, і ніхто не розбирався в ситуації.
Угу. Але ж суддя, єдиний суддя сказав, що це було кохання, а не блуд. Бо люди почали вже таке там нести. А вона, до речі, успадкувала від батька оцю рису, навіть коли її вели вже вішати. Ти пам'ятаєш, що люди казали, що типу йде, ні слова не скаже, гордо піднята голова, наче це не вбивця, а якась героїня.
Так. Ну, вона по факту такою і була. Ну, за що їй себе звинувачувати? За те, що вона кохала?
Їй нема за що. Але,
За те, що вона вірила, за те, що вона вірила чоловіку, який отак з нею вчинив?
але ж вона ні слова не сказала на суді про це. Ти розумієш, в чому гордість людини?
Може, вона просто йшла і все обдумувала. Така, так, то, то постирала, то не постирала, то, то зробила, то не зробила.
А я, знаєш, я тільки коли обдумувала оце, чому вона така, от насправді, вона там на свій захист нічого не сказала, вона не сказала нічого, коли вже зашморг наділи на неї.
Але це жарти насправді.
Її мама казала їй з дитинства, ти пам'ятаєш, що не плач, не показуй кому. Коли вона плакала за батьком, Маруся, то мама її казала, що не треба, щоб люди бачили, як ти плачеш, як тобі погано, йди з гордо піднятою головою. Вона це згадує, коли на вечорниці вона прийшла з дівчатами, а туди прийшов Гриць з Галею. І вона згадує слова от мами своєї, тому що не можна плакати. Вона вийшла просто від, звідти від вечорниці, вона йшла дорогою, потім, коли, підходячи до будинку, коли ніхто не бачив, вона тоді вже заплакала. І тут, мабуть, також оця її риса і виявилася і на тому суді, і на страті оцій.
Мені подобається, як по-різному ми дивимося на одну і ту саму ситуацію. Ну, тобто для мене це про те, що от вона йде і вона вже сама про себе всю правду знає, їй не треба ні, ні перед ким виправдовуватись.
Угу.
Ну, тобто нащо їй щось доказувати? Ну, от вона прийняла цей момент смерті, і вона насправді дуже багато, вона багато раз вмирала в цій книжці.
І вона жадала його, скажімо так.
І ось це от, те, що раз за разом, раз за разом її це вимучувало, її це зжирало, але з іншого боку, її це і назад повертало до життя.
Угу.
Ну, тобто їй це давало зрозуміти, що навіть якщо це кінець, то це може бути не кінець. Можливо, трохи заплутано по словах. Коли людина багато раз вмирає, це, це дає їй можливість відчути повну свободу.
Да, це правда, що ми дивимось по-різному, тому що я взагалі так не сприйняла, чесно кажучи. От взагалі. Вона коли прощалася вже з життям, коли е, на шиї у неї була вірьовка і кат стояв поруч, вона ж згадувала Гриця. І вона казала оцю фразу, яка мені прям дуже запам'ятала, що колись там за світами побачимось, не буде рук, обіймемось крильми. Типа, почекай, я йду. Тобто вона хотіла цієї смерті. Вона ж не сприймала це як покарання, насправді.
Так. Ну от, як свободу.
Угу. Я, знаєш, тобі наостанок хотіла ще проговорити, як ти думаєш, чому вона не випила отруту? Вона ж так сильно готувалася, вона казала, що їй від баби дався дар м- збирати оці всі трави і знати, що для здоров'я, що для навпаки. Чого вона не випила? Чому випив Гриць? От насправді, якщо тобі так погано, якщо ти не можеш пробачити цю зраду і ти кажеш, що ти вже вмерла в цій зраді, ти його, він прийшов, каявся, да? Ти його не прийняла. Чому не випила? Чому випив він?
Ну він ж прийшов, покаявся. Ну це ж оцей, оця схема е, холодно-гаряче.
Я не зрозуміла, чесно кажучи, з тексту, чого ем, він просив у неї не отруту, а м, протидію він думав, що вона його запричарувала. І він каже, типу, що ти мене причарувала, дай мені таке зілля, щоб я тебе не любив. І випив тут же це зілля. Вона йому дала чи ні?
Ну там, щоб тебе забути.
Звідки він взяв це зілля?
Ну, тобто це ось це кохання, яке зводить з розуму. Яке от думаєш на постійній основі про цю людину. І І це для нього була мука. Він любив тільки її. Вона для нього вже як була і звичка плюс до всього. Тобто вони з дитинства вже е, вивчили один одного, характер, поведінку, якісь рухи, з цією людиною легко, е, ви от злилися, ви одне ціле. А тут треба хоба і до іншої, тому що треба статок, тому що треба якось рухатись далі, тому що там безпека, тому що там може бути набагато краще життя.
І та ж взагалі не подобається, як він описує Галю.
І от
Це взагалі не про жінку, яка хоч трошки подобається.
про
Ні, це навпаки, про зневагу.
це от про шинку, як він пішов напився.
Да, там, да, і там, де він каже, що у неї там очі маленькі, вона товста і співає там не так, і тупа, і дурна, і все. Тобто це взагалі зневага повна до людини, до цієї Галі. Там немає навіть симпатії, але треба через силу.
Але треба, це той час.
Ага.
І він ж повс... от якщо все ж таки роздивлятися з цього боку, то його теж можна зрозуміти, він теж в такому ж самому становищі, становищі, як і Маруся. От вони кохають один одного, але разом бути не можуть. Через обставини, через якісь думки, через соціум, через правила, через навіть якісь власні переконання. І тому от він не хотів вмерти, він хотів її забути і почати все спочатку, от відріктись від своєї совісті і піти по ось цьому праведному, правильному шляху, на який його наставляють. Але душа тянеться ж туди. І виходить так, що якраз як в тексті описано, його розриває.
Угу. Так. На два серця жить, кажуть. Коротше, висновок такий, що так склалися обставини, що Гриць напився і помер. Маруся не винна, винна Бобренчих.
Да, мені теж це подобається, дуже класна версія.
<laughs> А взагалі так, Ліна Костенко дуже талановита авторка, що мені подобається, що її тексти можна розбирати годинами на різних рівнях. І оці психотипи, описані тут, вони дуже-дуже сильно резонують сьогоднішнім часом, бо ти бачиш зараз серед нас Бобренків, які там наживаються, да, умовно. Ми бачимо чураїв, які воюють, ми бачимо е, Іванів. Ми це все бачимо, і зараз з війною це все загострилось, тому дуже рекомендуємо, хто ще з нами не читав Марусю Чурай, прочитати, так, і переосмислити це все.
Так. Тому що це дивовижно. От не дарма її поставили в, в школах, там десь дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, коли діти вже трошечки стають свідомими, коли з ними вже можна про це поговорити, так, не повністю розкривати всі ці теми, але щось, але донесеться в голову. І от якось все одно воно рідне, все одно воно про кожну людину.
Так, мені здається, що ця книжка має бути просто в українському каноні, як обов'язково до прочитання кожному.
Так. Її треба прямо, от, бачите, підлітків підходите, даруєте їм книгу Маруся Чурай. Треба, розвиваємось, вчимось, вдосконалюємося, відкриваємо для себе щось нове і обов'язково не забуваємо про свою історію.
Обов'язково. Дякую тобі дуже.
І тобі дуже дякую.